Розпочну із гарної новини, яка стосується нашого окупованого міста Маріуполь, але туди прилітає бавовнятко, тому що зараз це окуповане місто і зараз там окупанти. І от, вочевидь, Storm Shadow після Луганська почали працювати по Маріуполю. Подивіться, як це все гарно виглядає. Приліт відбувся в районі аеродрому. Спочатку бачимо спалах, а потім уже розноситься луна від цього, власне, вибуху. І дуже багато різноманітної інформації. Ну, по-перше, мені подобається оцінка того, що в Маріуполі відсвяткували день, коли Україна отримує F-16. Тому що справді вже на рівні таких офіційних рішень Британія повідомила, що українських льотчиків будуть точно навчати, і вже всі партнери з цим погодилися. В межах групи 7 засідання, яке відбувається у Японії, президент Сполучених Штатів підтримав таку ініціативу, якщо партнери по авіаційній коаліції у вигляді Нідерландів, Бельгії, Франції, а також Великої Британії готові надати Україні винищувачі і вчити наших пілотів. Отже, Штати підтримали цю ініціативу. І вже дуже скоро наші українські льотчики, а можливо не лише українські, але й іноземні ветерани, пересядуть на F-16 вже в лівреї українських збройних сил. Отже, те, що ще раз показую вам відео прильоту по аеродрому у Маріуполі, на мою оцінку, це приліт чергове Storm Shadow. Ми продовжуємо розм'якшувати оборону противника на відстанях, які були не зовсім досяжні для нас раніше. Хоча по Маріуполю теж прилітало, і, можливо, це були GLSDB або будь-які інші ракети з Хаймарсів. Зараз з появою Storm Shadow нам ще легше це буде вдаватися. Різні повідомлення є, а що ж там на аеродромі було, починаючи від того, що за кілька годин до влучання 4, до речі, ракет, повідомляється, окупанти перемістили з Брянська гелікоптери до Маріуполя на аеродром, і по цих гелікоптерах прилетіло. Також повідомляється, що в Маріуполі розбомбили казарми російських військовослужбовців в районі аеродрому. Зрештою, це може бути як одне, так і інше, тому що руйнівна сила Storm Shadow надзвичайно велика, це 450 кілограмова бомба, і якщо 4 їх прилетіли, то могли добряче там рознести і аеродром, і казарми окупантів, і, зрештою, ті гелікоптери, які, якщо і прилетіли з Брянщини, то там і залишилися на Маріупольському аеродромі.